Всім привіт! Була в АТБ і не тільки. Дивимося, що ж купила. Почну я огляд з АТБ, де придбала яйця. 10 штучок, називається українське першої категорії. Купили 4 помідорчика. Томати тепличні 89,89 за кілограм, 4 штучки заважили майже 600 грамів, 51 гривня 60 копійок. Дівчатам купила банани 4 штучки. За кілограм 59,89, 4 штучки заважили 712 грам на 42,64. Ну, як завжди, потрібен хліб або батон. Ми стараємось купувати завжди нарізний, то ось купили цей великий 600 грамів від Київ хліб сімейний. 30 гривень 30 копійок. Женька запросила багато мандаринів, то купила ось такий пакет. Не знаю, скільки тут штук, скільки кілограм, зараз побачимо. 69,95 за кілограм. Тут майже кіло 600 на 109 гривень 96 копійок. 110 гривень такий пакетик. Вирішила на цей раз купувати рис шліфований, продовгуватий, перший гатунок 1 кілограм, пропарений. В основному купую круглий, а чоловік каже, давай вже довгий купимо. Так вирішила купити цей. 49,90. Знижки не було, а сметана мені потрібна була, то купила ось таку різдвяну злагода від фірми. 20% жирності, 420 грамів пачка. 68,60. Чоловік купував ще горілку, древньокиївська називається, за 116,40, показувати не буду. І спиртний напій «Гараж» 0,9 зі смаком лимону, 71 гривня 90 копійок. Також не буду показувати, але озвучую те, що ми купували. Тоді, за акційною пропозицією, ось була ікра. Ну, ви розумієте, що це желе, нібито імітація ікри від «Своя лінія» 110 грамів. Ну і, звичайно ж, чорну потрібно. А як же? Майже ціна однакова, <laughs> зараз озвучу. Чорна ікра, 110 грамів баночка, 47,90 коштує. У нас пиво є, то чоловіку прикупив до пива ось такий арахіс зі смаком сиру від «Своя лінія». 70 грамів. 21 гривня 90 копійок. У мене запас майонезу є, але я думаю, що він завжди хай буде про запас, то купила від «Розумний вибір» 380 грамів пачечка. 20 гривень 50 копійок. Женька купила ось такий батончик від Рошен. Думала акційний, але ні. Це з карткою АТБ він акційний. А ми його придбали за 18 гривень 40 копійок. Ну і щоб це все донести, потрібно було купити пакет. 4 гривні 90 копійок. І останнє, що придбали в АТБ, Женька захотіла ось такий сирочок. Чудо-чадо зі смаком лісових ягід. 22 гривні 30 копійок. Ще були в Новожанівські ковбаси. Купили два шматочка сиру. Український називається.
І дві палички фуршетних ковбаски, вищий сорт, напівкопчена. Одна буде в олів'є, а інша до... Женька буде робити піцу. Ну і так само вже сир. Один буде як нарізочка, а інший до піци. І витратили ми в Новожанівському 268,70. Також були в магазині «Наша ряба». Купили дві позиції акційних. Це ось гомілки і шлуночки курячі. Гомілки будемо їсти самі, а шлуночки це вже для бусинки. І наостанок були в магазині «Юрта». Купили дві пекінки, 75 гривень за кілограм. Скільки вже що коштує, я не знаю. І купила 4 огірочка. 135 за кілограм. І мені у десерт буду робити зимова слива, то купила чорносливу, мабуть, 150 грамів. Чесно, не знаю, скільки коштує. На цьому все. Був у мене такий огляд придбаних товарів. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок. Бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей. Пока-пока.